Внаслідок обстрілів енергосистеми України у багатьох областях запровадили графіки відключень світла. Невтішна ситуація з електроенергією виникла і у Дніпрі. З шостої нуль нуль по двадцять другу нуль нуль по області діють обмеження з електроспоживання.
вісімнадцятого листопада на Дніпропетровщині застосовуються стабілізаційні відключення з шостої до двадцять другої години. Відключаються дві черги. Діє нова система сповіщення про графіки на добу. Тепер мешканці області зможуть перевірити свій графік на наступну добу напередодні ввечері. Як і раніше, графік розраховується на основі команд «Укренерго» з обмеження електропостачання по чергах протягом дня.
Графіки відключень впливають і на об'єкти ка пе «Теплоенерго». Попри те, що на підприємствах зупиняються котельні, компанія продовжує стабільно подавати тепло у домівки дніпрян.
Обстріли не зачепили жодного об'єкта ка пе «Теплоенерго», тому споживачі отримують тепло, як і отримували до цих обстрілів.
У компанії завчасно підготувалися, тож готові швидко зреагувати на екстрені ситуації.
Через те, що тепло на вулиці плюс десять градусів, система не розмерзається і наші споживачі отримують тепло, яке отримували. ка пе «Теплоенерго» встановило вже сто дев'яносто один генератор на об'єкти підприємства, тому це гарно впливає на стабільну подачу тепла.
Відключення триватимуть до кінця тижня. Саме стільки часу знадобиться на відновлення енергосистеми країни.
На сьогодні, на сьогодні ситуація виглядає так, що до кінця тижня так точно ми будемо з відключенням електроенергії.
В деяких областях України вже стабілізували ситуацію з подачею світла.
За рахунок імпорту і за рахунок підняття потужностей наших атомних станцій ми частково вже запитали західні області. Зараз ведеться робота щодо відновлення можливості подачі електроенергії на, на центральну та східну частину України.
Експерт зазначає, що за умови відсутності повторних обстрілів енергосистеми вже наступного тижня відключень світла не буде. Проте погода може внести свої корективи.
Може повпливати і погодні умови, тому що погодні умови, які є на сьогодні, вони сприяють тому, що не потрібно вводити більш жорсткі графіки.
Артур Орел, Іван Пономарьов, DniproTV.